Вітаю! На огляді автомобільний акумуляторний компресор, який я купив на Аліекспрес за смішну ціну. Всього 1 цент або 42 копійки. Це бренд ETENWOLF, серія VORTEX S7. Якщо для вас цікаво, як можна отримати товар за 1 цент, дивіться моє відео, у якому я про це детально розповідаю. Сам компресор знаходиться в сумці, яку можна використовувати для зручного перенесення. У комплекті маємо кабель типу Type-C Type-C, зарядний пристрій з Type-C виходом на 45 Вт. Для його використання потрібно буде використовувати перехідник на європейську вилку, адаптер у вигляді зажиму із кнопкою для стравлювання повітря, а також багато паперів, візитка компанії, інструкція, у якій відсутня, на жаль, українська мова, а також швидка покрокова інструкція для використання. На передній стороні знаходиться дисплей, а також кнопки керування. На задній аксесуари, а також порт для зарядки. Із аксесуарів адаптер, мабуть, для матраців, голка для м'ячів, а також перехідник на FV, або, як ще називають цей вентиль, преста. Гумовою заглушкою прикриті два порти Type-C, вхід та вихід, а також вихід типу USB-A. На одній із бокових сторін знаходяться два отвори, які використовуються для під'єднання шланга для матраців. У спеціальних пазах знаходяться два шланги: один для матраців, інший для автомобільних, велосипедних шин, м'ячів тощо. За бажанням можна накрутити адаптер із зажимом, у якому присутня кнопка, як я вже казав, для стравлювання повітря. На нижній стороні знаходяться дві прогумовані ніжки, які надають для компресора стійкості і не дадуть для нього ковзатися по слизьких поверхнях. Вмикається утриманням кнопки Старт-пауза більше ніж на 1 секунду. Вимикається утриманням цієї ж кнопки більш ніж на 2 секунди. Зручне колесо дозволяє виставити потрібний тиск. В ліву сторону значення тиску зменшується, в праву збільшується. Максимальний тиск 160 PSI. Кнопкою Mode можна вибирати наперед встановлені значення тиску для різної техніки. Легковий автомобіль, пікап, вантажний автомобіль, м'яч, надувні матраци та інші схожі речі, а також велосипед. Кнопкою Unit задаються одиниці виміру тиску PSI, бари і кілопаскалі. Кнопкою Light вмикаються різні режими освітлення: слабке освітлення, дуже сильне освітлення. Реально на максимальну потужність ліхтарик дуже яскравий. Далі режим стробоскопа і сигнал SOS.
Беру адаптер під європейську вилку і під'єдную зарядний пристрій. Під'єдную до компресора і перевіряю, чи буде йти зарядка. На дисплеї відобразився індикатор заряду. Компресор може використовуватись як джерело аварійного живлення, тобто з його допомогою можна заряджати телефони та іншу техніку. Спочатку перевірю порт USB-A. За інструкцією, з нього виходить 5 вольт та сила струму 2 А. Швидка зарядка відсутня. На тестері спостерігаємо трішки менше ампера. Але телефон майже повністю заряджений, тому більше він брати й не буде. Тепер порт USB-A. Бачимо, що присутня швидка зарядка. Він може видавати від 5 до 20 вольт. Перевіряю потужність за допомогою кабелю. Спостерігаємо 18-20 Вт. Але ще раз нагадаю, що телефон практично заряджений. Думаю, що багатьох цікавить інформація в барах. Максимальна продуктивність – це 11 бар, а мінімальна 0,2 бара. Спробую викачати повітря із м'яча для фітнесу. Для цього під'єдную шланг у верхній отвір і повертаю його проти годинникової стрілки. Вибираю в налаштуваннях надувні матраци, під'єдную до фітнес-м'яча і натискаю на кнопку Старт. Так, можна вимикати. По відео я підрахував, що процес зайняв 4 хвилини та 40 секунд. Під'єдную шланг в нижній отвір для того, щоб накачати фітнес-м'яч. Налаштування залишаю ті ж і натискаю на кнопку Старт. Думаю, що досить, вимикаю. Як ви вже звернули увагу, вмикати та вимикати в цьому режимі необхідно вручну. Із коліс для тесту маю лише ось таке на старому прицепі. Його маркування 175 на 70 R13. Буду накачувати від 0,5 бара до 2 бар. На наперед заданих налаштуваннях компресор на початку швидко набирає тиск, а під завершення продуктивність знижує і накачує вже значно повільніше. Якщо для вас важлива швидкість, то потрібно накачувати вручну. Виставляти наперед більше значення тиску, наприклад 5 бар, і вручну зупиняти на рівні 2 бари. В такому разі швидкість накачування зросте в рази.
Але навіть на таких налаштуваннях колесо було накачане трішки більше, ніж за хвилину. Перевіряю тиск за допомогою велосипедного насоса. Він показує 29 PSI. Якщо перевести, то це буде рівно 2 бари. Тепер велосипедне колесо 29 на 2,1. Маємо аналогічну ситуацію: 24 PSI за 10 секунд. Далі компресор знизив продуктивність і вже потрішки набирав тиск. Ось так ліхтар світить вночі на першому режимі, а ось так на другому. Дуже яскравий ліхтар і для мене особисто подобається. У компресорі мені сподобалось практично все. А якщо врахувати те, що я його отримав по суті даром, то претензій взагалі ніяких не маю. Якщо ж купувати без акцій і без всяких знижок, то ціна на нього дійсно висока. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!